Хата без даху, господарі без грошей. Родина з Ярмолинців пожинає плоди діяльності бригади будівельників. Останні, за словами власників помешкання, роботи виконали неякісно. Водночас в кишеню собі поклали кругленьку суму. У ситуації намагалася розібратись наша знімальна група.
Відремонтувати дах приватного будинку родина з Ярмолинців вирішила ще навесні минулого року. Копійка до копійки люди склали необхідну суму та найняли бригаду будівельників.
Ми заключили усний договір з Хом'яком та його бригадою, які мали стислі терміни, тобто в 2 тижні мали зробити перекриття даху мого будинку. Він запевнив, що вони будівельники, що вони мають великий досвід роботи, що вони все зроблять якісно.
Та на слово робітникам повірили дарма. Вже з перших днів замовники помітили, що до справи майстри ставляться без особливого натхнення та старання. Бувало й таке, що під час будівництва могли хильнути. На вказані помилки відповідали лише відмовками.
Змістився центр на 25 сантиметрів, опори на 40 сантиметрів. Цю бляху зарізали, USB всі листи світилися, повинні стояти стояки на стиках, щоб з'єднати USB листи, повинні бути стояки, щоб ці дири не світилися.
Незважаючи на це, аванс, а це 13 тисяч гривень, виконавцям люди сплатили справно. Ті, у свою чергу, ремонт, м'яко кажучи, виконали неякісно. Пообіцяли дещо переробити, однак на наступний день до господарів більше не з'явилися.
Чого вони не вийшли 12 числа, ніхто не пояснив. Не доробили вони роботу, гроші вони взяли. Визвала я міліцію, щоб це все зафіксувати, описати, які недоліки, як вони гідробар'єр пообривали, на що ці фронтони були похожі.
Врешті-решт люди найняли іншу бригаду, остання роботи виконала як слід, а господарі пішли правди шукати до суду. Однак відсудити хоч якісь кошти у горе-будівельників не вдалося. Двічі слуги Феміди відмовили у відшкодуванні суми, заявлені в позові. Експерт, на думку людей, зробив дивні висновки.
В експертизі написано, що там вікна металопластику. Я кажу, подивіться, кажу, де в мене вікно металопластику? Це все дерев'яні вікна, це все площею до 300 квадратних метрів. 11 на 12 – це 300 квадратних метрів. Як це? По якому це? Це що за беліберда? Що це за експертиза?
Водночас будівельники, які переробляли дах, вказують на явні недоліки, які побачили, приступивши до роботи.
Вони не вивели по нолях кришу.
Так.
Ноль на криші не знайшли на самій хаті. Ну і бляху неправильно покрутили. Вони бляха ніколи знизу не підрізається, підрізається все зверху бляха, якщо підрізається. Вони знизу почали підрізати її.
Халтуру будівельників помітили і сусіди постраждалих.
Працювали якісь люди, ну як, ну бригада, що перекрили, а потім через деякий час другі люди взяли, розкрили цю хату і переробили все понаново. Воно було якось так не, ну, неформатно зроблено було.
Як виявилося, претензії до роботи Михайла Хом'яка у Ярмолинцях мають інші його клієнти.
Робили повністю будинок, сайдингом обробляли. Матеріалу куплено там порядка Десь 150-200 тисяч гривень. І плюс робота. Домовлялося, що буде дуже гарно, все буде в кращому вигляді і все. А згідно того, що вони зробили, то буквально через місяць було вже видно, що всі ці нерівності і ці всі недопрацювання.
Сам бригадир спілкуватися з нами на камеру відмовився, втім записати розмову з ним нам таки вдалося. Чоловік погоджується, недоліки у роботі були, воно і всьому погода.
За 23 календарних дні у нас було всього 12 робочих днів. Чого? Тому що йшли тотальні дощі. То такі дощі, якщо ви пам'ятаєте, в тому році валили, що зливи прямо. І це приходилось працювати нам, ну як, кусочок зробили роботи, накрили, кусочок накрили, зробили, накрили. І тако прийшлось робити. Хата перекошена на пів метра перекос хати. Це по експертизі було встановлено. От. І так вийшло, що цей верх чуть-чуть получився перекошений.
Каже, дах чесно хотіли переробити, але господарі на поріг їх не пустили. Кошти повертати не збирається, апелює рішенням судів.
От рішення, одне, друге, третє, от вам результат на лице, розумієте. Все, я більше за це навіть не хочу говорити. Я їм ніц не винний.
У цій ситуації замовники залишилися незахищеними, бо не уклали письмовий договір підряду, пояснюють правники. А саме документ є основним при розгляді справи у суді.
Воно унеможливлює чи позбавляє сторони довести свою правоту чи захистити свої права в судовому порядку, оскільки умови договору вони не викладені і будь-яких доказів про укладення такого договору, звичайно, що якщо він укладений в усній формі, немає.
Незалежний експерт, з яким ми поспілкувалися, лише на фото будинку побачив деякі недоліки – неправильна кладка черепиці та перев'язка швів. Нам пообіцяв дах оглянути і тоді зробити повну оцінку. Господарі все ще сподіваються, що їм таки вдасться відшкодувати хоч якісь кошти. Зіпсована черепиця досі лежить у них на подвір'ї. Тетяна Гуща, Артур Літинський, новини TV7+.